Чернігів – одне з найдревніших міст України. Перше поселення тут з'явилось понад три тисячі років тому. Проте початок існування міста вчені відносять до дев'ятого століття. Дитинець давнього Чернігова розташований на мису у місці злиття річки Десни і Стрижня. Знаходячись на перетині головних природних напрямів, він займає пануюче положення серед оточуючого ландшафту. Саме таке місце розташування дитинця забезпечувало найбільш сприятливі умови для контролю над округою і візуального зв'язку з нею. Через це в стародавні часи його територія була найзручнішим місцем для оселення людей. Мис у гирлі Стрижня вперше був згаданий на початку нашої ери, що підтверджують знахідки кераміки, також це доводять і знахідки римських монет того часу. Новий етап розвитку приходиться на сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Розташоване тут селище займало досить велику площу. Південна його частина була укріплена, іншу частину міста займали сільськогосподарські угіддя. Деякий час Чернігів переживав період занепаду та втрати колишньої військової та економічної могутності, який мав як центр найбільшого князівства в часи Київської Русі. Згодом стратегічне розташування Чернігово-Сіверщини почало цікавити сусідні держави. Литва, Польща, Московська держава розпочали активну боротьбу за Чернігівщину, яка тривала декілька століть. Нарешті, у середині вісімнадцятого століття внутрішні чинники, зокрема піднесення національної свідомості, поява козацтва та інше, дали змогу чернігівцям самостійно впливати на ситуацію. У тисяча шістсот сорок восьмому році, після початку визвольної війни, з міста було витіснені польські адміністрація та гарнізон. Подальші спроби польсько-литовських військ захопити Чернігів були невдалими. Ставши центром полку, місто починає відбудовуватись. Територія дитинця була щільно забудована житловими та адміністративними будівлями. Тут здіймалися величезні храми, знаходився базар. Поступово грізні бурхливі часи війн та походів відійшли в минуле. Гарнізони розформовано, укріплення знесені, озброєння майже повністю вивезено. Натомість залишилися гармати на цитаделі, що й досі охороняють старовинне місто та пам'ять про славне й героїчне минуле наших пращурів.